В боях за владение городами Луцк, Ровно и Здолбунов отличились войска генерал-лейтенанта Пухова, генерал-лейтенанта Баранова, генерал-лейтенанта Соколова.
Це лише капля в морі тих учасників бойових дій, хто у сорок четвертому році брав участь у визволенні міста Рівне. Багатьох з них поховано на кладовищі Дубенське.
друге лютого дві тисячі тринадцятого від дня визволення Рівного минуло шістдесят дев'ять років. На сьогодні у місті залишилось четверо безпосередніх його визволителів.
Цих без перебільшення героїв у час, коли їх стає все менше, варто знати поіменно.
Это бывшие воины тринадцатой армии Араслан Гали, Тимур Галиевич Галин, Андрей Константинович Моисеенко, Вера Васильевна Мурыгина и Вера Михайловна Болонина.
Із усіх чотирьох фізично зміг прийти на меморіал кладовища Дубенське лише один – Андрій Мойсеєнко. Йому цьогоріч виповниться дев'яносто років. У далекому сорок четвертому він був лейтенантом, командиром мінометного взводу.
Вот дай память уже. Форсировали речку. А тогда вот такая погода была. Ну, там были, значит, такие смельчаки среди нас, ребята молодые такие вот, разделись. И туда, возле Александрии речка вот эта вот, так, и мы форсировали и пошли потом вперед.
Загалом Рівненсько-Луцька визвольна операція тривала із другого до одинадцятого лютого сорок четвертого року. Своє життя у ній поклав не один солдат.
Отих тисячу чоловік, вони, їхні душі сьогодні літають отут над нами, вони з нами. Вони чують нас, вони слухають, вони бачать, наскільки ми згадуємо їх, і вони сам говорять собі, що не зря ми віддали життя, тому що люди нас пам'ятають.
Вшанували визволителів Рівного військовим салютом, а нинішні солдати, представники влади та громадськості поклали до могил героїв вінки та квіти. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».